Так, всім доброго дня. Сьогодні будемо учитися переключати передачі. Тому що я бачу, що треба показувати багатьом правильно, як це робити, щоб ходила техніка довго. Оказується, навіть це має значення. Спочатку теорія. Щоб включити, багато просто вижимають щеплення і шосту бах, і все, рикнуло. Ну, рикнуло, то воно рикнуло, але ж треба розуміти, що одна шестерня крутиться 1000 обертів, а одна стоїть. І ми заводимо зуб у зуб, і ви представте собі, що воно там робиться. Стирає зуби, стирає шестерні, і оці всі проблеми з коробкою. Я включаю, якщо назад їде, значить потихеньку включаємо задню, щоб тільки допускався такий бархатний звук. Трин-трин-трин, зараз я все покажу, це поки теорія. Остальні всі передачі, якщо ми їдемо вперед, включаємо через першу. Так, заводимо. Так, якщо назад, все, допускається такий тільки бархатний звук, їдемо назад. Переключаємо, повна остановка. Щеплення вижате, тормоза нажаті. Тепер виключаємо задню і можна включити любу, любу передачу. Воно не гарчатиме. Хоч дев'яту. Де вона там та дев'ята? Чи дев'яту, чи першу, шоста. Так, включаємо шосту, їдемо вперед. Їдемо вперед. Повна остановка, тормоз. Виключаємо, включаємо задню.
Все, остановились, повна остановка. Якщо трактор котнувся, якщо раніше трошки виключить і трактор котнувся, тоді треба починати з першої, бо опять гарчатиме. Все через першу. Ну так, поки все. Пробуйте, тренуйтесь, треба вчити правильно. І запомніть, що розумний учиться на чужих помилках. Все, всім спасибо, ставимо пальці вгору.